Дівчина з різдвяного вокзалу. Випадкова зустріч у хуртовину змінює дві долі. Хуртовина накрила вокзал так, ніби хтось струшував з неба ціле життя, перемішане зі снігом. Марта зайшла всередину останньої, тримаючи руки в кишенях, бо рукавиці забрали. Її пальці були червоні, губи тремтіли, але вона не плакала. Сльози зараз були розкішшю. У дальньому кутку поруч із холодною батареєю сидів старий чоловік. На ньому висів старий коричневий піджак. І він виглядав так, ніби світ давно забув про нього. Марта помітила, як він потихеньку сповзає вздовж лавки, мовби тіло здається. Вона підійшла, не думаючи. «Вам погано?» – сказала тихо. Чоловік підвів очі, погляд був утомлений, але ясний. Він спробував встати, та ноги підкосилися. Марта схопила його під руку і втримала, наче це вона мала силу, а не він життя. «Сядьте, я зараз». Вона озирнулась, шукаючи хоч щось тепле. «Не треба», – хрипко прошепотів старий, – «ви і так зробили достатньо». Він зняв свою теплу шапку і натягнув їй на голову. Вона хотіла відмовитись. «Візьміть, ви замерзли», – сказав він уже твердіше. У цю хвилину станційні двері знову відчинилися. У приміщення зайшли троє чоловіків. Тріо, від одного вигляду якого у Марти всередині щось зім'ялося. Високий, плечистий, з нахабною ходою. Її брат Олег, за ним двоє його приятелів. Вона повернулася спиною, намагаючись стати повітрям, та Олег уже кричав у телефон. «Я її знайду, вона нікому не потрібна. Хай би тікала хоч до кінця світу, все одно підпише». Слова упали, як лід у груди. Старий чоловік здригнувся. Він дивився не на Олега, а на Марту. У його погляді світилася тиша, яку він не кожен навіть може витримати. «Це він?» – спитав тихо. Марта кивнула. Олег пройшов мимо, не помітивши їх. Старий піднявся, поклав руку на плече її. Легка, але рішуча. «Ходімо», – сказав він просто. Він повів її вузьким коридором, за яким були службові кімнати. Хуртовина гуділа за стінами, але тут було тихо. Марта нічого не запитувала, старий ішов упевнено, хоч і повільно. Він штовхав двері до кімнати техперсоналу. Усередині було тепло. Лише коли вони сіли, він тихо сказав: «Мене звати Семен, і я знаю цей погляд. Так дивляться, коли тікають не від людини, а від зла». Марта вперше за день видихнула. Не страх, а біль.
«Це мій брат», – прошепотіла. «Він хоче забрати мамин будинок. Там усе наше життя. Він забрав документи, силою, випхав мене з дому. Я втекла, бо він сказав, що зробить гірше». Семен слухав мовчки, плечі опустилися, але погляд став гострим. «Олег кричав, що ви нікому не потрібні», – повторював він. Так колись кричали моїй дочці», – Марта підвела очі. «Я не зміг її врятувати», – сказав він тихо, – «але це не повториться». За дверима почулися чужі голоси. Олег ходив довкола, грюкав чобітьми, розпитував людей. Марта напружилась, але Семен зупинив її одним рухом. «Ви не одна», – сказав він. «Хуртовина привела вас сюди не просто так». І в момент Марта відчула, як в грудях вперше за довгий час з'являється щось більше, ніж страх, надія. Хуртовина не вщухала, наче доля вимагала, щоб ці двоє лишилися в одному місці достатньо довго, щоб зцілити те, що роками нищило їх зсередини. Семен налив Марті гарячої води з чайника техперсоналу. Його руки тремтіли, старість була вперта, але погляд живий. Він уважно дивився, як Марта піднімає кухоль. «Розкажіть усе», – попросив він. І Марта розповіла. Без прикрас, без пафосу. Про те, як після смерті матері Олег вирішив, що все по праву його. Про те, як він підібрав її підпис у заяві про відмову від спадщини. Як забрав її документи, погрожував, знецінював, переконував усіх навколо, що Марта нестабільна. Семен слухав мовчки, але в кулаках біліли пальці. «Він удався з вашого батька?» «Ні», – відповіла Марта. «Батько був хорошим, його давно нема. А ваш брат, він не хоче дім, він хоче владу», – сказав Семен. «Такі не зупиняються», – Марта опустила погляд. «Вони шукають мене, бо сьогодні», – вона ковтнула клубок у горлі, – «має бути засідання в сільраді. Якщо я не з'явлюся, усе автоматично перейде братові». Семен підняв брови. «І вони не хочуть, щоб ви встигли». Дівчина кивнула. Раптом замиготіла лампа, за стіною пролунали кроки. Хтось підійшов до дверей і різко смикнув ручку. Марта відскокнула. «Тихо», – прошепотів Семен. «Це не кінець, це тільки початок». Кроки віддалилися. Семен встав, дістав із кишені старенький кнопковий телефон і натиснув один номер. «Ти ще живий, старий лис?» – тихо промовив. «Мені потрібна твоя пам'ять і твої архіви». Марта слухала, не розуміючи до кінця, що відбувається, але в його голосі з'явилася та сила, яку не сховаєш за старістю.
Через 20 хвилин постукали у двері. Це був молодий черговий вокзалу. «Марто, я вас пам'ятаю, – сказав хлопець. Ви мене рятували, коли я ледве не задихнувся у бані. Я допоможу, тут є чорний вихід». Семен подивився на Марту. «Йдем». Вони вийшли непомітно, спускаючись вузькими сходами, але за станцією стояла машина, Олегова, вони прочісували територію. «Треба пройти полем, – сказав черговий, – інакше попадете їм просто в руки». Сніг бив у лице, вітер рвав подих, але вони йшли. Семен раз у раз зупинявся, але Марта підтримувала його так, як раніше він підтримував її. Коли вони нарешті добрались до будиночка юриста, двері відчинив сивий чоловік. Очі, як криця. «Ти варіат?» – сказав він Семену, – «але заходь». Він розгорнув старі пожовклі документи. Те, що побачила Марта, зупинило в неї подих. Її мати ніколи не підписувала відмову від спадщини. У документах чорним по білому стояли: «Спадщина переходить дочці Марті». І ще одне. У старому договорі була умова, яку Олег не знав. Майно не може бути передане силою або під тиском. «Ви можете виграти, – сказав юрист, – але вам треба бути завтра в селі». Семен подивився на неї. «Ми будемо». І Марта вперше в житті повірила, що не сама. Ранок був тихішим за ніч, хуртовина вляглася, ніби втомившись від того, що мала зробити. Семен і Марта сіли в стареньку машину юриста і вирушили в село. Дороги замело, але це вже не лякало. Біля сільради вже стояла машина Олега. Він ходив уздовж будівлі з виглядом переможця. Побачивши Марту, він застиг. «Ти як сюди добралася?» – вигукнув він. «Пішки», – відповіла вона твердо. У залі сільради члени комісії переглядали документи, які подав Олег. Підроблені документи. Юрист поклав перед ними справжні. «Це шахрайство», – сказав він холодно, – «підробка підпису і спроба незаконно заволодіти майном». Олег зблід. «Ти підставила мене», – закричав він Марті. Семен спустився уперед. «Це ти підставив себе», – сказав він, – «і свою матір теж. Її ім'я ти втоптав у бруд». Комісія оголосила рішення. Усі дії Олега визнаються незаконними, майно залишається Марті, справу передають у поліцію. Олег обернувся до Семена. «Ти хто такий? Чого втручаєшся?» Семен спокійно дістав із кишені старий зім'ятий папір. «Людина, яка одного разу не змогла врятувати свою дитину і не дозволить, щоб забрали твою сестру».
Марта не стримала сліз, не від слабкості, від сили. Коли все завершилось, вони вийшли на двір. Сонце пробивалось крізь хмари. Семен дістав конверт. "Це для тебе", – сказав він. У конверті був його заповіт. Він залишав Марті свій дім, все, що мав. "Навіщо?" – прошепотіла вона. "Бо іноді доля повертає в наше життя тих, кому ми ще потрібні. А інколи хуртовина приводить до тих, кого ми мусимо врятувати". Марта обійняла його міцно, а вітер ніс у повітрі сніг, який тепер здавався легшим, як життя, що починається знову.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.